Єгор Назарина, двадцять п'ять років, український футболіст, центральний півзахисник. До лав донецького «Шахтаря» приєднався у дві тисячі двадцять другому році та зіграв дев'ять матчів за гірників. З моменту трансферу Єгора до помаранчево-чорних пройшло вже півроку, тож ми вирішили запросити його у рубрику десять запитань від Parimatch та поспілкуватись. Поїхали! У якій ти зараз формі, як почуваєшся та як для тебе проходить цей збір?
Насправді, не дивлячись на те, що останні десять днів пропустив через травму, я почуваюсь добре і вважаю, що збір провів гарно, підготувався до другої частини чемпіонату гарно, а в якій я формі, я вважаю, що тільки ігри це зможуть показати. Я з нетерпінням чекаю першої гри, коли зможу вийти на поле.
Які очікування на другу половину сезону? Це найскладніший сезон для тебе?
Ми футбольний клуб «Шахтар», і я вважаю, що «Шахтар» завжди ставить якнайвищі цілі, тому наші цілі, звісно, пройти якомога далі в Лізі Європи, і, звісно, це чемпіонат, це чемпіонство. «Шахтар» завжди бореться за чемпіонство. В цьому році ми також боремось, і я сподіваюся, що ми досягнемо нашої мети. Я не знаю, як найбільш складний, я думаю, це вже ми зможемо поговорити на цю тему в кінці чемпіонату. Я сподіваюся, що це буде сезон для мене найбільш запам'ятовуючим.
Ти в клубі вже півроку. На твою думку, який «Шахтар» зараз у порівнянні з іншими періодами?
Я не вважаю, що я можу порівнювати з іншими роками, тому що я не був в команді, але зараз, що можу сказати, це «Шахтар» став більш українською командою, я б навіть сказав би більше народною, тому що він об'єднав навколо себе багато вболівальників по всій Україні, які нас підтримували в Лізі Європи. Я думаю, що багато хто не очікував від «Шахтаря» цього, але в якомусь сенсі «Шахтар» навіть став сильніше, на мою думку.
Як тобі чемпіонат України зараз?
Чемпіонат України, я вважаю те, що нас, можна сказати, покинули іноземці в чемпіонаті. Це великий шанс для українських футболістів проявити себе. І я не вважаю, що чемпіонат став слабіше. Мені здається, він навіть став цікавіше із-за того, що багато українців. Тому я вважаю, що чемпіонат став цікавіше, так.
«Шахтар» у це трансферне вікно втратив дуже сильних гравців. Чи є побоювання, що це вплине на результативність?
Так, ми втратили Михайла Мудрика, Сергія Кривцова. Я вважаю, що ну, це для нас е- велика втрата, тому що це були лідери нашого колективу, але я вважаю, в нашої команди є потенціал, потенціал замінити цих гравців. Звісно, це нелегко, але це футбол, і я вважаю, що ми можемо з гідністю впоратись.
На твою думку, хто буде робити різницю на полі?
Цю різницю я б не хотів би називати якісь прізвища, але я вважаю, що найближчі ігри це зможуть показати. Я вважаю, що в нас є гравці, які можуть достойно замінити футболістів, яких ми втратили.
Розкажи про свій досвід роботи з Ігорем Йовічевичем. Що нового він відкрив для тебе?
Для мене насамперед, я б сказав би, це сучасний тренер з сучасним підхідом до роботи, і мені подобається бачення його футболу, тому я з задоволенням працюю під руководством містера. І як на мене, найважливіший аспект тренера – те, що він є психологом. Для мене я отримав від нього багато чого нового, як по моїй позиції, так і взагалі як його підхід до роботи. А якщо говорити там мотивує, то для мене це теж було вперше. У мене мурахи по кожі, по кожі йшли, коли я почув його першу промову в Лізі чемпіонів. Тому я ще раз повторюсь, я з задоволенням працюю під керівництвом містера.
Як ти оціниш Рен? Чи буде Шахтар у фіналі Ліги Європи?
Рен, я вважаю, міцна команда, яка зараз дуже добре виступає в чемпіонаті Франції, але я вважаю, ми теж не подарунок, тому буде цікава гра. Я сподіваюся, що ми зможемо пройти якомога далі. Рухаємося від матчу до матчу. Зараз нас, ціка... нас чекає цікава гра з Реном, боротьба, тому будемо намагатися пройти далі. І, як то говорять, нема нічого неможливого. Одного разу вже Дніпро це показало, грали в фіналі, тому будемо рухатися від матчу до матчу і вірити обов'язково.
Як війна змінила тебе?
Мені здається, війна вплинула не тільки на мене, а на весь український народ, і не тільки на український, а взагалі на всю Європу, на весь світ вплинула ця війна і багато чого змінила в усьому світі. Якщо говорити окремо про мене, мені здається, я став, напевно, ментально більш сильнішим, і зараз я як ніколи гордий бути українцем.
Багато українців вважають несправедливим виїзд спортсменів-чоловіків за кордон. Яка твоя позиція з приводу цього?
Да, багато роздумів є на цю тему, але ми виїжджаємо виключно на, по роботі. Ми робимо свою роботу, ми прославляємо Україну на міжнародній арені і завжди повертаємося до рідної країни, тому я вважаю, ми просто робимо свою роботу.
Чи вдається тобі допомагати зараз Україні? Розкажи про свої волонтерські проекти або допомогу.
Так, звісно, завжди підтримую донатами різні збори. Також у мене жінка часто допомагає притулкам для тварин, без цього взагалі ніяк. Потім біженцям допомагали не раз речами, чи могли. Ще раз повторюсь, завжди намагаємося підтримувати донатами різні збори.
От, я вважаю, що це дуже важливо, і зараз, як ніколи, наш народ об'єднався, і це дуже важливо.
Якою буде Україна після перемоги?
Якою буде Україна? Я вважаю, що вже Україна – це якийсь бренд у світі. І бути українцем зараз, напевно, як ніколи, це велика гордість. Я вважаю, що цей момент скоро наступить, і Україна зацвіте новими барвами, якщо можна так сказати. І вважаю, що Україна буде одна з найміцніших країн як в Європі, так і у світі.
Чи побачимо ми гру Єгора Назарини на Донбас Арені?
Це була моя мрія, я думаю, мрія кожного вболівальника «Шахтаря», щоб ми зіграли на заповненій Донбас Арені і там пролунав гімн України. Я сподіваюся, це скоро наступить.
А тепер твоє побажання уболівальникам.
Вболівальникам насамперед я хотів би побажати міцного здоров'я, сімейного благополуччя, мирного неба над головою і обов'язково вірити в перемогу, вірити в наших воїнів. Окремо хотів би побажати кожному воїну повернутися додому якомога швидше. І також хотів би подякувати їм за те, що вони боронять нашу країну, боронять наш народ і дають можливість нам займатися нашою улюбленою справою. Тому хай їх Господь Бог оберігає. І ми віримо в них, віримо в нашу перемогу. Вони герої сьогодення.